Тепер мета. Найосновніше, чому ми сьогодні з вами зібралися? Ми зараз знаходимося, вся країна, вся освітня галузь знаходиться у такому, скажімо, бренді. Бренд, який називається «Нова українська школа». Започаткувалася, уже стартувала нова українська школа. Так? Нова освітня реформа, яка потребує вашої уваги, вашої компетентності, ваших усіх умінь, які ви здобули протягом усіх цих років, які у вас, скажімо, були протягом, де ви були на роботі. І це дуже важливо, тому що будь-які зміни сприймаються, ви знаєте прекрасно, не так швидко, не так з бажанням, це є природньо. І тому мета моя сьогодні – сформувати у вас позитивне ставлення.